Привіт-привіт усім, усіх вітаю. Так, друзі, маємо сьогодні вівторок. І знаєте що? Синоптики не помилялися. Від вчора, сьогодні, ще на завтра заказують морози до мінус десять. Друзі, так холодно на дворі. Ми вже трохи розслабилися, <laughs> трохи пішло потепління і вже все, ми вже всі чекаємо весни. А тут раз на тобі, знову морози. Ну нічого, ніби на тих три дня, вже два дня майже відбули, бо як в мене починається день, то я вже його вже майже відбула. Ще завтра і маємо надію, що далі буде тепліше. Буде тепліше, будемо чекати весну. Так, що в мене? Я наразі буду щось готувати їсти. Швиденько щось зготую, а потім, потім будемо бачити, <laughs> чи ще буде настрій щось зробити, чи ні. Наразі йдемо на кухню, йдемо готувати. Так, що в мене є? У мене є тут філе куряче, тут рибка розморозилася. Філе зараз кусочками поставлю варити. То Денисковий обід. А рибку почищу, посмажу. Це буде нам на обід. Я не знаю, чи Дениско схоче риби, але... А філе точно схоче. Так що готуємо. Рибку смажимо. Так, філе вару Денискові. Так, на гарнір гречка буде і ще зразу салатик зроблю. Айсберг. До того всього. Так, салат айсберг, огірок, помідора, перець болгарський і заправка оливкова олія, зерна гірчиці і соєвий соус. Не солю і не перчу. Бо соєвий соус доволі солений, то вже нема потреби. Все, салатик готовий. У нас обід пройшов, так? Всі поїли. І бумик їв, і киця їла. Всі поїли. Йдіть трошки гуляти, йдіть. Йдіть, я вас випущу. Йдіть. Ой, мороз бере. Йдіть, йдіть. Бере мороз, друзі. Маємо десь біля п'ятої, певно, таке прохладненько. Іди, іди, Бумик, іди. Зараз їх заберу. Трохи підуть хоч в туалет, бо цілий час в хаті. Так, зараз мій штатив забула. Йдемо, друзі, ще спечемо щось солоденьке. Бо таке то я зготувала, а солоденького нічого немає. Чоловік не має з чим каву пити зранку. Йдемо. Таке на швидкоруч. Що на швидкоруч? Я маю пів пачечки маргарини, недавно пекла. Що мені залишилося, зараз я Зараз я спечу кексів, друзі. Буде швидко і небагато. Ну, то так чоловікові одному то вистачить. Собі до чаю. До чаю, до кави щось засолодити душу. Зараз швиденько спечу. Збила яйця з цукром, маргарин. І знаєте що, друзі? Я маю шоколадки, ще половинку шоколадки покришу туди. А зараз печу бисквіт такий. Бисквіт не буду вже бавитися з тими кексиками. Повністю в бляшку виляю. Дала молоко ще сюди і ванільний цукор один. Дам зараз муки і розпушувача для тіста. І спечу бисквіт. Буде швидше. Та, а без коржа, друзі. Та можна і кекси, але кекси я не маю стільки формів. Мені треба два рази запихати в духовку, а один пляцок виляю на деко та й спечу. Та той самий смак. Так, ще мало шоколадку дала. Так, духовку включила, нехай нагрівається. А я гарненько розрівняю, друзі. Трошки більше дала муки. Загустий. Ну, як на мене, це загустий. Ну нічого, вже, вже не виправлю. Добре, ставимо пекти. Бисквіт спекла, шоколадку розтопила, ще зверху заляю. Та й все. Та й до кави, до чаю буде. Так, ось такий шоколадний бисквітик вийшов. Шоколадка розтопилася. Все, до чаю, до кави є. Я не витримую з том своїм кітком, друзі, дивіться. Крем. Де воно знайшло той крем? Бавилася, розкрутила, а бумік ще й наївся. Ну, зараз тобі даю, вже. Все, що погано лежить, Мурка все дістане. Ні, а. Ще й наївся того крему. Поки я прийшла, вже наївся. Іди. Чи смачний той бисквітик, я не знаю, друзі. Та думаю, що смачний. Там нема такого, щоб щось було несмачне в ньому. Там все таке добре. Бо не їм, не їм, друзі, солодкого, взагалі нічого не їм солодкого. Лише фрукти. Ой, і дуже дякую щиро всім. Так багато людей поділилося своїм шляхом до досягнення якихось цілей. Так багато людей схудло. І то класно, друзі. То, ну, я рахую, ті люди, які мають таку велику силу волі, то їм нічого не страшне. Ну, бо так, бо це ж сила волі потрібна така, ох.
Щоб себе заставити, то не їсти, то не їсти, сидіти на дієті, це, ну, це лише сильним притаманна така риса. Добре, друзі. У мене такий день. Трошки їсти зрихтувала, чоловікові спекла, Дениско теж не їсть солодкого. Та й все. Ні, на вечір ще маємо до міста поїхати. Ну, поїдемо до міста. Треба продуктів купити, і мама ще щось там написала список. Так що ще вирушимо. На сніг починає падати. Ну, треба того снігу, друзі, скажіть. Вже так добре було, вже ми вже так тішилися. Та добре, нам тішили. О, ще чекайте, ще секунду мала так сказати. Там того року дивилася ролики свої старі. Там того року, друзі, двадцять шостого лютого я вже на городі шкрабувала, я вже на городі робила порядок в полуниці. двадцять шостого лютого. Так було тепло. А сьомого, восьмого, дев'ятого березня було плюс вісімнадцять градусів. Така була ж. Я вже мастила довкола, ну, малювала, мається на увазі, білила. Все. А цього року таке сто процентів не буде через те, що сніги ще стоять. І не так скоро, треба, щоб вони спочатку стопилися, потім ще все висохло, аж тоді. Але весна візьме гору, візьме своє, та й все. Все буде добре. Можливо, не так швидко, як там того року, але неодмінно не заставить себе чекати. Всі роботи будуть наші, друзі. Ми все встигнемо. Все. Гарного вам вечора, спокійного, доброго, мирного, всього тільки доброго вас і ваших сім'ях. Па-па.